Я проходжу ортодонтичне лікування у найкращої лікарської ортодонта у Ганни Іванівни Лужковської. І сьогодні я покажу те, що вона мені подарувала на е, прийомі, який був нещодавно. Отже, тут багато всього те, що потрібно для догляду за зубами, яснами і капами ті, хто проходить ортодонтичне лікування на елайнерах. Це ось така пінка. Якщо ви також лікуєтесь на елайнерах, спробуйте таку, вона дуже класна. Я вже пробувала, і сьогодні в подарунку є саме вона від Ганни Іванівни. Дуже дякую. Також ось така зубна паста Вітіс. Я користуюсь саме тільки такою, у мене вони різні, користувалася і такою, і ортодонтичною. Обидві дуже-дуже якісні і гарно вичищають зубки. Також дві щіточки Curaprox. Я змінюю щіточки кожні три місяці, це якраз мені на півроку. І той подарунок, який мене найбільше вразив, це зубна щітка електрична. Я про неї дуже мріяла. І моя мрія здійснилася завдяки Ганні Івановні, її такому подарунку. Є тут три насадки для щіточки змінні і сама щіточка такого красивого білого кольору. Ну просто тут багато, до речі, різних режимів. І я ще нею не користувалася, але я її розпечатала, я вже дивилася, як вона працює. Коли наділа насадку, вмикаємо. Я обожнюю такі сучасні нові девайси, і така щіточка тепер у мене є в наявності. Взагалі я обожнюю подарунки, обожнюю увагу, і особливо, якщо ця увага від тих людей, яким я безмежно вдячна. А Ганні Івановні я вдячна більше, ніж будь-кому, тому що завдяки її досвіду і її вірі в мій результат я змогла здійснити свою мрію. Це просто. Я дякую вам, Ганна Іванівна, за ці неймовірні подарунки. Мені дуже-дуже приємно.